Страшні історії у двох реченнях. В дитинстві у мене завжди були коти або собаки, тож я звик до постійного шурхоту та дряпання по ночам. Зараз я живу сам, і це набагато тривожніше. Бабуся казала, що це мій дар бачити ангела смерті перед будинком і знати, що він скоро когось забере. Я теж думав, що це дар, аж до того дня, коли почав бачити його перед кожним будинком. Моя сестра каже, що мама її вбила. Мама каже, що в мене немає сестри. Лікарі сказали, що час від часу він може мати фантомне відчуття своєї ампутованої руки. Ніхто не попередив його про миті, коли він відчуватиме холодні пальці, що стискують його фантомну кінцівку. Я прокинувся від стукоту по склу. Спочатку думав, що це вікно, аж доки знову не почув, що стукіт лунає з дзеркала. Вони відсвяткували першу успішну кріогенну заморозку. Він не міг повідомити їм, що все ще при свідомості. Не можу заснути, прошепотіла вона, заповзаючи до мене в ліжко. Я прокинувся від холоду, стискаючи в руках сукню, в якій вона була похована. Після відчайдушних спроб поворухнути хоч якоюсь частиною тіла, аби лікарі зрозуміли, що він досі притомний, він з полегшенням побачив, що одна з медсестер помітила, як розширюються його зіниці від світла. Вона нахилилась і прошепотіла йому на вухо: «Думаєш, ми не знаємо, що ти у свідомості?» «Тупий сучий син!» – кричав я, коли він прив'язував мене до рейок. «Хіба ти не знаєш, що ця лінія була закинута роками?» «Звичайно, знаю», – сказав він, відходячи, – «тому сюди ніхто не прийде». Поверни дзеркала назад, ми сумуємо за тобою. Бути похованим заживо досить кепсько, ще гірше розуміти, що ти не один у власній могилі. Моя донька не перестає плакати і кричати серед ночі. Я ходжу на її могилу і прошу припинити, але це не допомагає. Я ігнорую, як мій сусід по кімнаті гримає у двері, просячи впустити його. Я ігнорую це, дивлячись, як він спить у протилежному кутку кімнати. Після важкого робочого дня я прийшов додому і побачив, як моя дівчина заколисує нашу дитину. Не знаю, що страшніше – бачити моїх мертву дівчину та мертвонароджену дитину, чи знати, що хтось увірвався до моєї квартири і переніс їх сюди. Розумієш, страх – це знати, що ти помреш, тихо сказав він, затягуючи залізні кайдани. Жах – це усвідомлювати, що ти помреш досить нескоро. Дивлюся на доньку через віконце. Цікаво, скільки ще потрібно тримати духовку ввімкненою.
Мені наснилося, що вродлива дівчина, яку я бачив сьогодні вранці, напала на мене з ножем. Я був настільки нажаханий, що побіг на кухню і відкрив морозильну камеру. Вона все ще там. Мені було так затишно лежати в ліжку, слухати радіоняню, чути, як моя донька тихенько лопоче сама до себе. Я дуже радий, що ми поклали радіоняню в її труну. Все життя батьки забороняли мені відчиняти двері в підвал, але одного разу мені стало цікаво, і я не послухався. Що це за сліпуча куля в небі, чому вона ранить мої очі? Щоразу, коли я думав про самогубство, щоб втекти від батьківських знущань, то просто повторював про себе мантру «Ти не заслуговуєш на смерть». Іронічно, тепер, коли вони старі, голодні, вкриті пролежнями і благають позбавити їх від страждань, я проговорюю ту саму мантру. Я повісив у рамку лист подяки від жінки, яку як поліцейський підтримав після самогубства її доньки. Я проходив повз нього щодня протягом майже 8 років, перш ніж зрозумів, що почерк той же, що й на передсмертній записці дівчини.